Вітаю вас, друзі, підписники каналу «Успішний експеримент», з вами Олег і, звичайно, помічниця, <laughs> яка вже чекає, доки почнуться зйомки. От, і вона завжди тут, якщо вона тут, значить все добре. Сьогодні хотів би розповісти про добірку моїх новинок. Чому так пізно викладаю відео? Тому що, по-перше, це сорти пізні, які далі назову, слухайте уважно. По-друге, що вони деякі ще квітнуть, я ж не знаю, скільки ще чекати, але, напевно, це гарна новина. Можливо, і не дуже для тих, хто полюбляє ранню ягоду, то це, напевно, не дуже. А для мене, як поціновувача тієї пори, коли вже ягід немає, то це дуже класно і корисно. Ще, до речі, вон жимолость. Дивлюся на жимолость, потрібно зірвати. Пізні сорти також, бо вон вже висить вся, скоро буде осипатися. Ну, сьогодні не про жимолость, а про сорти. Прошу вас про невеличку підтримку у вигляді лайка та коментаря. В будь-якому разі мені завжди приємно читати ваші думки, що ви думаєте, мої колеги. От, бачите, уже помічниця моя прийшла. Да? Ну, розповідай. Охороняти, каже, буде. От, ну що, давайте перейдемо ближче до огляду, розкажу, як розвиваються кущі, на яких вони стадіях. Приємного перегляду. Так, ну давайте почнемо з пізнього сорту Верона. Дивіться, у мене новинок по десять штук. Ну, дорогі, но взяв ось так. Ось дивіться, ось так виглядає. Що мені подобається одразу, це розмір ягоди Верона. Самі кущі також дуже перспективні. Мені нагадують чимсь фанелу кущі своїм розмахом. От, та й взагалі дуже вони класні, красиві. Такий, знаєте, лист дуже гладкий. Гладкий. І ось така ягодка чимсь схожа на Чамора Турусі. Думаю, ви е, також це підтвердите. Бачите? Ось уже рем, о, вже у нас суперранні відплодоносили, а ось, е, значить, Верона ще планує. Ось так виглядають. Бачите, що навіть квіточка є. Тут уже висять. Це таке, як реми прям. Ну, я впевнений, що це саме Верона. Сорт заявлений пізній. Розмір ягоди в неї і вага до вісімдесяти грам. Бачите, ну як оце відзняти? Ті збираєш, фасуєш на ринок, на туди-сюди, а це, ну, ще доволі таки пізній сорт, що мені подобається, і вже починає давати нам ось такі красиві вуса.
От, до вісімдесяти грам ягода в неї. По вусам заявляє, значить, виробник, що ну, не дуже, не дуже велика. Ну, я це і розділяю, тому що гарні класні сорти дають вусів не дуже багато. Або потрібно тут вже, ну, регулювати, що хочете, чи отримувати ягоду, тоді видаляєте вуса, чи отримаєте вуса, тоді видаляєте ягоду. От, ну, ось такий перспективний сорт, що я по ньому можу сказати, ще я його не куштував, бо бачите, зелений. Тому ось так чекаємо. Далі переходжу наступний сорт Аргентера з нашої колекції. Також він заявлений як пізній. Ну, мені здається, він взагалі ще пізніший, ніж Верона. Дивіться. Тільки-тільки, ну, квітне, не тільки-тільки, а квітне. І ось така ягодка маленька-маленька є. Тому, до речі, зараз потрібно полив ввімкнути. Щось погода взагалі в цьому році радує. Е, ось так все це діло виглядає. Значить, кущі висаджувалися в вересні. Вересень, да, того року. А може навіть, та ні, десь вересень, ну, вересень або кінець вересня. Е, не дуже можна було б і раніше, звичайно, щоб краще поділилися. Ну, ось так, ягода у цього сорта Аргентера середня заявлена, ну, не така, як Вероні, але також славиться своїм ароматом та гарним цукронакопиченням. Ну, як я ще не куштував, ну так пишуть. Так, давайте до наступного сорту, я ж кажу, всіх по десять, Коріта. Ось, бачите, підписано сорт Коріта. Бачимо, що вже, дивіться, який прям міцнющий ріжек, мені подобається. І два ось такі квітоноси. Вже навіть ягодку бачимо. Трішки він раніший за Аргентеру, якщо бачимо, та тільки квітне, то тут, то тут вже висить ягода, коріта. До речі, є у цього сорту друга назва. Так, ось так він виглядає. Бачите, квіточки і тут е, квітонос. Квітонос, значить, сформував де один, де два на кущах. Два квітоноса. Так, ну що, далі перейдемо. Наступний, це у нас Талія. Бачите, ось такий, в, в такій стадії зняв, тому що інколи не вистачає часу. Талія також бачимо ягодку, чимсь мені нагадує Алегро. Така вона, або румбу. Не схожа на Сандру, чи Брілу, чи Альбу навіть вона не витягнута ягода. Бачимо виділення кісточок на поверхні, ну щось схоже з Алегро. Як мені, а ви напишіть, як вам здається більше, на що схожа сорт Талія.
От, і бачимо доволі такі гарні екземпляри. Ось це все новинка. Новинки, кущі гарно поділені. Гарно поділені. І, як бачите, навіть я тут не бачу, е, на деяких сортах попередніх були, де-не-де е, ржа, тут немає. Листочок чистий, значить, е, гарно, гарно він е, утримує і стійкий до хвороб. Так, Федеріка. Наступний сорт також пізній, так як я вам показую, це усе у мене кланочка пізніх іде. Дивіться. Федеріка. Я как Федеріка. Так, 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 так. Ось так. Також по одному квітоносу, але досить такі вони красиві, гляньте. Серйозні квітоноси, тому ось так виглядають. Також кущі гарно поділяються. Ось дивіться, це я розсаджував румбу. Дивіться, як схожа на талію, да? Чи на ту, на Федеріку. На Федеріку схожа ягодка. Це румба, також класний сорт, дуже солодкий. Це мої саджанці. Вже, як бачите, що купляв в стаканах у інших продавців і наші, то, в принципі, різниці по розвитку я не бачу, щоб відставали там чи не доганяли. Ні, цього немає. Так, ну і давайте ж покажу. Дивіться, жимолость, яка у нас. Ну, давайте про жимолость зніму окреме відео. М-м, клас. Так, ну що, друзі, зробив вам такий огляд по пізнім сортам. І то це ще не всі. Бачите, ну як вгадати, щоб їх одночасно зняти. Ну, не знаю. А от, так що, кому цікаво, контакт мій завжди зможете знайти. Вони перед вами або в описі каналу. Переходьте на мій канал і зверху у шапочці будуть, там є і мобільний номер телефона, і Viber. Тому робіть це, долучайтесь. Все, я побіг вечеряти, бо їсти вже хочеться. Всім до нових зустрічей. Бережіть себе, долучайтесь до мене в друзі на Фейсбуці. І до наступних включень. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Дякую, що дивитесь, дякую за увагу. І бажаю всім миру та здоров'я. До нових зустрічей.